По всій Україні прогноз погоди на лютий буде неоднозначним для різних куточків країни. Місцями очікується нульова температура або невеликий мінус, тоді як в інших регіонах варто розраховувати на опади та сильні нічні морози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на заході України перша половина лютого буде багата на опади, а з п'ятого по дванадцяте число очікуються сильні нічні морози. Тим не менше, у другій половині місяця морози почнуть пом'якшуватися, а денна температура підніметься вище нуля. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. На півдні України буде тепло настільки, наскільки це можливо у лютому. Денна температура весь місяць протримається із позначкою плюс, а з восьмого по тринадцяте лютого у регіоні очікується низка сонячних днів. Лише у першій половині місяця нічна температура повітря опуститься трохи нижче за нуль. На сході України і трохи північніше прогнозуються нічні морози до мінус десяти у першій половині лютого, які почнуть пом'якшуватися з п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. Варто відмітити, що ясних днів очікується більше, ніж днів з опадами. Максимальна денна температура повітря коливатиметься близько плюс п'яти плюс шести градусів тепла. В центральних областях України прогноз є досить помірним. Сильних нічних заморозків не очікується, як і відчутного потепління. У середньому температура буде триматися нуля, як і в інших областях, нічні заморозки припадуть на першу половину місяця. З сьомого по одинадцяте лютого очікується низка сонячних днів. На півночі України лише перша половина місяця пройде з нечисленними опадами і за середньої температури повітря, яка коливатиметься в районі нуля градусів. У другій половині лютого опадів не прогнозується. Варто зазначити, що очікується чимало як для лютого сонячних днів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!